Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні п'ятниця. І у мене знову сьогодні якесь буде поповнення. А сьогодні через пару годин, десь в 17 годин вечора, я їду зустрічати, приїжджають до нас нові мускусні качки. Дві мускусних качки коричневого кольору з гарною вагою. Сьогодні приїдуть до мене в господарство. Їх вже відправили з міста Суми. І вони вже в дорозі, і ми чекаємо, коли нам позвонять, і ми виїдемо, зустрінемо їх на трасі і заберемо. Надіюся, що ми змінимо трішки нашої крові в нашому господарстві. І більш ці качки будуть більші за цих моїх лавандових і білих. І я думаю, що приплод буде дуже гарний. А вже забігаю наперед на осінь, якщо, до речі, Боже, все буде все добре, ми замовимо і гарного селезня під наші качки. А може подивимося, а може і в нас вийде гарний селезень і нікого замовляти ми не будемо. Друзі, чекаємо час. Погода, як ви бачите, така тепла. Вчора був мороз, а сьогодні невеличкий такий дощ. А коли йде дощ, значить повинно все вирішитися в кращу сторону. Чекаємо, їдемо, зустрічаємо і привозимо. Так, ну що, друзі, їдемо ми за нашими вже качками, вже час. Автобус вже під'їжджає. Зараз заберемо і будемо привозити додому і дивитися, що ж таке ми сьогодні отримали в наше господарство. Так, ну що, ящичок вже вдома, друзі. Так, та йди сюди, зараз швиденько раз запустимо. Так, ну що, дивіться, що до нас приїхали. Дивіться, які гарні коричневі качки. Одна пішла. Дивіться.
І друга. Біжи. Біжи, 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 біжи. Давай. Ну да. Біжи. Так, отакі дві качечки ми сьогодні, друзі, придбали. Одна з них вже несеться. Я думаю, що та постарше. Ця молодша, та постарше. Та, мабуть, пройшло. Ні, та, мабуть, їй вже рік. Я так вважаю. А може, прошлогодні вони, не знаю, подивимося. Зараз подивлюся все. Все, качки в нас тепер на місці, мене знімай. Качки на місці під наших селезнів. Все, друзі. Надіємось тепер, що ми зрівняємо по вазі і в нас буде гарні оплоди і гарна вага. Все, до наступних зустрічей.